Для одних непотріб, для інших скарб. У середмісті Черкас живе місцевий Плюшкін. Дідусь не викидає нічого уже кілька десятків років. Усі речі зберігає у себе на подвір'ї. Такому сусідству з черкаським зберігачем раді не усі. На сморід та щурів жаліються навколишні власники будинків. Про потребу у непотрібних речах розкаже Ірина Головка.
Усі ці речі 73-річний Віталій Ліч збирав кілька десятків років. Свої скарби дідусь зберігає просто неба на 6 сотках власного домовладіння. Його багатство виросло вже ледь не на 2 метри вгору, а ходити по подвір'ю можна лише по вузенькій стежечці. Та це для черкащанина не біда, бо усі речі, переконує, украй необхідні.
Скло не викидається, воно потрібне буде, бо мусорки на кучу беруть і потім вивозять, а воно ж не росте. А скло треба, щоб в державі були підприємства, які переробляють скло.
Деяким речам Віталій Ліч дав нове життя. Тепер поліетиленові пакети та дошки – то утеплювальний матеріал.
Я стінку, бо північна сторона, грошей, як кажуть, фу-фу, то я поприкладав, щоб як-небудь тепло зберігалося.
Таке сусідство до душі не усім тутешнім.
Сусідям вроді би заважає. Ну, запахи літом є, да, там таке вроді не убрано, наче курі там живуть.
Сам Плюшкін теж нарікає на сусідів. Вони, упевнений старенький, мріють про його будинок.
А в мене почали ж були ще з 2000 року, а це все глумиться, і я винушен замусорити. Як замусорить? Поставить, щоб вони не лізли. Це все моє. Просто я не викидав його і все, бо воно не гниє, воно, як кажуть, не має запаха дурного.
З черкаським Плюшкіним знайомі й у міському управлінні інспектування. Там уже декілька років поспіль реагують на скарги сусідів Віталія Братка. Та справа далі адміністративних штрафів не йде, говорять інспектори. А вивозити нажите з приватного дому не можуть.
То таких випадків багато і в багатоповерхових будинках. От нещодавно ми виявили теж за скаргою сусідів квартиру, де власник збирав різний непотріб із смітників. І от зазначу, що тільки металу звідти було вивезено близько 3 тонн. А ще плюс пластик, а ще плюс скляні вироби і так далі.
Викидати на смітник збіжжя Віталій Ліч уперто не хоче, а нужденним і зовсім готові речі дарувати.
Заберіть, що вам треба, як вони бідні. А що значить прибрати? То, що годиться, воно буде, а то, що не годиться, можете забрати. Щасливо!
До побачення. Ірина Головка, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.